Добрий день, дітки! Зараз я загадаю вам загадку, а її відгадка підкаже, куди ми сьогодні з вами відправимося на екскурсію. Хто з людей біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, це лікар. А де працює лікар? Молодці, в лікарні. Зараз ми з вами перенесемося до лікарні та дізнаємося, які лікарі там працюють та хто їм допомагає. Подивіться, в приймальні нас зустрічає медсестра. Ви знаєте, хто така медсестра? Так, медсестра – це помічниця лікаря. Медсестри роблять щеплення, перевіряють температуру, вимірюють тиск у пацієнтів та дбають про них, якщо ті лежать у лікарні. А зараз ми завітаємо до кабінету сімейного лікаря. Ви знаєте, чому лікаря називають сімейним? Так, тому що один лікар може відповідати за цілу сім'ю. І кожен член родини може до нього звернутися, якщо піднялася температура, болить горло, кашель або щось турбує. Але якщо є в родині маленькі діти, то їх лікує інший лікар. Ви знаєте, як називають лікаря, який лікує дітей? Педіатр. Педіатр – це лікар, який лікує тільки дітей від самого народження. Давайте пригадаємо, до якого лікаря ми звертаємося, якщо потрібно перевірити зір. Так, ми звертаємося до лікаря-окуліста. Окуліст перевіряє зір, може призначити краплі для очей, якщо це потрібно. Підбирає окуляри для корекції зору. Так, зір ми перевірили, все в нас добре. Але в мене щось заболіло вушко. До якого лікаря мені потрібно звернутися? Так, молодці! Якщо болить вушко, проблеми з носиком або горлом, ми звертаємося до лікаря лора. А щоб наші вушка не боліли, потрібно за ними стежити, чистити, але тільки батькам можна в цьому допомогти. Ні в якому разі не заштовхати ватну паличку всередину вушка, тому що можна травмувати. Також можна промити ватним диском. Вушка, носики перевірили, проблем не виявили. Та до нас тут хтось завітав до лікарні. Давайте подивимось.
У лікарню до оглядового кабінету завітав пес Патрон. З ним ви вже знайомі. Це наш героїчний пес. Та, здається, він захворів. Зараз у лікаря дізнаємось, що трапилось з Патроном. Зрозуміло. У Патрона дуже болить зуб, і він звернувся до стоматолога лікаря, який лікує зуби. А якщо це необхідно, то видаляє. Потрібно перевести Патрона до ветеринарної клініки, де йому допоможуть. В клініці працює стоматолог, ветеринар, який піклується про зуби тварин. Стоматолог попіклується про Патрона, вилікує його зуб, і наш героїчний пес повернеться до своєї служби. А нам час повертатися додому. Вам сподобалася екскурсія до лікарні? З якими лікарями ми познайомилися? Так, ось скільки лікарів завжди готові допомогти вам, якщо ви захворіли. Але й ви повинні також піклуватися про своє здоров'я. Якщо вам стало погано або вашим батькам, і вони самі не можуть викликати швидку допомогу, ви повинні набрати номер швидкої допомоги 103.